Ти маєш щось сказати.
Дуже-дуже давно у далекій, придалекій галактиці.
Вітаю! Сьогодні на огляді від компанії Netflix новорічний фільм "Наша маленька таємниця", тому беремо чай, каву і щось солодке і дивимося це відео. Жанр комедія мелодрама. Режисер Стівен Герек. В головній ролі Ліндсі Лохан, Ian Harding. Про що фільм? У різдвяний вечір Ейвері отримала запрошення на святкування в будинку сім'ї свого нового хлопця Кемерона, але натикається там на свого колишнього на ім'я Логан. Вони розлучились 10 років тому і не за найкращих обставин. Тепер, коли дівчина так хотіла справити найкраще враження на численних родичів, а особливо на Еріку, надто перебірливу матір свого потенційного нареченого, її плани можуть полетіти під три чорти. Виявляється, що Логан новий знайомий Кесі, сестри Кемерона, і в нього знову серйозні плани, в які наче торпеда включається Ейвері. Щоб приховати збентеженість і незручність, вони домовляються вдавати, що не знають один одного. Але під час бесіди за святковим столом деякі факти їхнього минулого все ж таки виходять назовні. Фільм просто релакс, романтична комедія. Після перегляду залишається приємне відчуття. Приємний новорічний фільм. Зараз хочеться хоча б трішки відволіктися від війни. І з цим даний фільм справляється. Музичний супровід відіграє на 10 із 10, як і картинка з класичними кольорами подібних фільмів. Це червоний та зелений, що чітко усвідомлюєш, яке кіно ти зараз переглядаєш. Тому моя оцінка 9 із 10.
Ну, якщо сподобався цей огляд, підписуємося на наш канал, ставимо лайк і коментар. І подивіться цей фільм, і поверніться на наш канал і напишіть свої враження. Буде цікаво почитати. Всім до зустрічі.